Сьогодні я розповім вам історію, як дівчина сіла в автобус і познайомилася з попутником, який дав їй дивну старовинну брошку. Усіх нас у дитинстві вчили ніколи нічого не брати у незнайомих людей, особливо у таких дивних, як цей попутник. Але вона знехтувала цим правилом. Що сталося з нею далі, ми послухаємо в історії. Цю історію я отримала в рамках конкурсу «Містика навколо нас», але вона не була прочитана там, тому що трошечки не вписується за своєю тематикою в умови конкурсу, тому що там немає конкретної локації. Але я із задоволенням озвучую її поза конкурсом, так би мовити, як і багато інших історій, які мені надсилали автори і які не підійшли до умов конкурсу. Тому, якщо ви автор і надсилали історію на конкурс, але вона не потрапила у список учасників, то очікуйте її виходу на Ютубі найближчим часом. Я сподіваюся чекати не дуже довго, тому що черга така доволі величенька, але нічого, у нас у 26-му році часу багато, як і планів, тому будемо потрошку озвучувати і слухати. А тепер переходимо до історії. Не губи брошку. Авторка історії Вікторія Пташинська. Подорожі давно не викликали у мене тривожності. Я звикла до стукоту коліс потягів, до шурхоту автобусних шин та свого замученого віддзеркалення у склі. Можливість подорожувати – це чудово. Гірше, коли ти буквально живеш у вічній дорозі своє подвійне життя на дві країни, то відвідуючи сім'ю в одній, то проживаючи свої сірі будні в іншій. В черговий раз збираючи валізу, я знала, що цього разу поїду надовго і не скоро повернуся. Чи я переживала? Ні. А з кожним кілометром щось у мені тріскалося та кришилося, змінюючи мою ідентичність і особистість. А ще я не любила, коли мене проводжали. Прощання – це завжди сумно, а мені хотілося, аби мій від'їзд, перш за все, асоціювали з чимось нейтральним, нехай неприємним, але точно не мокрим від сліз. Схопивши наплічник, я вирушила у дорогу. На автовокзалі не було нікого, хто б плакав, та від ридаючого міста сховатися я не могла. Пасажири виходили, інші заходили, хтось говорив по телефону, та всі голоси зливалися у гул, як у далекий прибій. Дощ періщив усе сильніше і сильніше. Тож ще ніколи я так сильно не раділа, що мій автобус прибув вчасно. Єдиним часом, коли мене дратувала відсутність компанії, були моменти вибору місця в автобусі чи потязі, коли був ризик сидіти 8 годин поруч із фанатом пахучих бутербродів чи балакучою бабусею. Цього разу ризик був цілком виправданим. Моїм сусідом виявився літній огрядний чоловік у сірому светрі з оленями і щирим інтересом до мого життя.
Наше знайомство розпочалося, коли я задрімала, слухаючи музику і поклавши телефон собі на живіт. Я прокинулася від того, що хтось легенько трусить мене за плече, і вже хотіла почати сваритися, але щось мене зупинило. Чоловік прочитав мені цілу лекцію стосовно шкоди телефонного випромінювання і ризику ніколи не мати дітей, якщо я не позбавлюся звички класти його біля себе, коли сплю. Сам він, як виявилося, взагалі не мав гаджета і купувати його не планував. Він запитав моє ім'я, тож довелося підтримати діалог. У мене завжди була певна проблема з особистими кордонами, але ніколи не було проблем з фантазією, тому я назвала себе Алісою, хоча моє справжнє ім'я Оля. Це, до речі, позитивна сторона будь-якого знайомства у дорозі. Ти завжди можеш стати будь-ким для будь-кого і без жодних наслідків. Я завжди була надто ввічливою, щоб дати відсіч. А ще мене завжди захитувало у транспорті, тож я не могла удати, що щось читаю або дивлюся. Тому я мовчки кивала, вислуховуючи історії Станіслава. Він говорив і говорив про місто, про людей, про те, що ніч ховає більше, ніж здається. За його словами, він закінчив археологічний факультет і давно захоплювався металодетекторами. І ось саме повертався з однієї із своїх експедицій. Мугикнувши щось у відповідь, я зрозуміла, що моя інтонація вийшла неправдоподібною, і це було точно підмічено моїм співрозмовником. «Не віриш?» – з прищуром прошепотів Станіслав, після чого поліз у свою сумку, почав діставати різні монети і розкладати їх переді мною. «Ось ця монета Третього рейху, я знайшов її в одному селищі біля Львова. Ось рідкісні радянські монетки з колоском 33-го року». Він змовницьки нахилився до мене ближче, стискаючи щось у руці. «А ось щось, що я знайшов нещодавно, і мені здається, вона датується періодом Київської Русі». На його мозолистій блідій долоні лежав маленький темно-коричневий прямокутник, і, чесно кажучи, я б ніколи не подумала, що це брошка, поки він не обернув її і не показав мені металеві гачки збоку. На той момент я не знала, бреше він чи ні, але брошка справді видавалася старою. Втім, через її іржавість було важко це підтвердити або заперечити. «Подобається? Вона правда незвичайна. Бери. Я відчуваю, що ти хороша людина, і вона стане тобі в нагоді. Моя інтуїція говорить, що я повинен її тобі передати. Не знаю, кому вона належала та куди кріпилася. Я думаю, замість гудзика, але її точно потрібно трохи почистити». Звісно, я віднікувалася як могла, але брошка таки припала мені до душі. Я завжди мала слабкість до старовинних предметів, тож я її забрала. Станіслав дістав маленький пластиковий пакетик і поклав її всередину. Я заховала її у внутрішню кишеньку рюкзака поруч із документами. Він виявився приємним співрозмовником, хоча й дивним, але мені навіть було цікаво вислуховувати його розповіді про теорії змови, чіпи у вакцинах, пласку землю та всесвітній уряд, який стежить за нами через екрани, поки ми цього не помічаємо.
Я жалілася на свою роботу, на те, що у мене болять ноги, що стомилася так багато їздити, і хотіла б могти телепортуватися силою думки, не чекаючи на кордоні по кілька годин без змоги навіть простягнути ноги. Він всміхнувся і попросив бути обережною з подібними висловлюваннями, адже подорожувати силою думки можна лише у сні. Я ж відповіла йому усмішкою, бо давно захоплювалася психіатрією і знала, як працює концепція усвідомлених снів та під час яких фаз. Попри його абсолютно відверте дивацтво, від нього не відчувалося жодної загрози. Я пригостила його своєю цукеркою і подумала, що він схожий на мого покійного дідуся, такий же добрий, наївний, дивний старий. Станіслав розповів, що має дружину і дітей, доньку та сина. І інколи з донькою вони разом шукають археологічні артефакти, але не так часто, як йому б хотілося, тому що нещодавно вона вступила до університету. Запитав, чи я одружена. Я сказала, що скоро виходитиму заміж. Каблучки у мене не було, а говорити, що я одиначка, не хотілося, тож свою легенду я додумувала на ходу. За 2 години була його зупинка у Львові, і він сказав, що йому час іти. Він встав і підняв руки, аби дістати ще один пошарпаний пакет з верхньої полиці. Після цього крякнув і на прощання сказав: «Все, Алісочко, гарної тобі та легкої дороги. А стосовно подорожей у сні, я не жартував. Але я думаю, ти сама скоро про це дізнаєшся, якщо колись заснеш рано на світанку. Найкраще десь о 4:00. Не губи брошку, вона такого не любить». Він хитро примружився і вийшов. Скажу чесно, мені стало трошки лячно від цієї фрази, але позаяк він вийшов, я досить швидко перестала про це думати. Знову вімкнула свій плеєр, поклала телефон назад на живіт та притулилася щокою до холодного запотілого скла. В автобусі, окрім мене, було лише декілька людей, тож решту дороги я їхала сама, задоволено випроставши ноги на сусіднє крісло. 20-годинний марш-кидок із пересадками вже не здавався такою хорошою ідеєю. Мабуть, таки варто було забронювати собі готель. Шия затерпла, ноги нестерпно крутило, до того ж автобус затримався на 20 хвилин, і я не встигла на потяг. Хотілося лише лягти, вже навіть байдуже куди, аби нарешті витягнути ноги. Приблизно за 6 годин я таки змогла це зробити. Була 4:00 ранку.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Кімната чекала на мене у тому самому стані, в якому я її залишила 6 місяців тому. Зашторені вікна, ідеально застелене ліжко і стос бібліотечних книжок, небезпечно навалених на край столу. Не маючи сил навіть умитися, я кинула речі на підлогу і упала на м'яку постіль. Світ закрутився довкола вихором, підступно викрадаючи мої думки і переживання, роблячи мене легенькою пір'їнкою, що підіймалася дедалі вище. Коли я розплющила очі, в кімнаті було темно. За рожево-бордовим світлом можна було здогадатися, що, мабуть, настав світанок. Хотілося увімкнути лампу. Я почувалася бадьорою і відпочилою, хоча в голову закралася дивна думка. Я ж спала максимум години 3.
Лампа не працювала, мабуть, перегоріла лампочка, хоча перед від'їздом я її міняла. Я вдарила по ній тричі, щиро не розуміючи, що сталося. А тоді встала і спробувала увімкнути верхнє світло. Нічого. Напевно, в будинку знов вибило пробки. Я відкрила фіранки, і кімнату наповнили невидимі промені. Пташки тільки-но прокидалися і сонно співали свої ранкові пісні. Усміхнувшись від думки, що я нарешті вдома, я від радості підстрибнула. Стрибнула високо і легко, вдарилася головою об стелю. У той момент я ще не зрозуміла, що сталося, і спробувала підстрибнути ще раз, цього разу легше. Чіпляючись пальцями за в'язке повітря, наче відштовхуючись, я побачила картину. Ліжко залишалося внизу, поряд валялися капці і плед, що зіслизнув на підлогу. Неможливо! Відчуття було таке, ніби пливеш у воді, майже не докладаючи зусиль. Так, я летіла, ви можете уявити? Виявилося, це зовсім просто і природно. Як у воді я лягла на повітря і попливла кімнатою у горизонтальному положенні. Господи, скільки ж пилу збирається на шафах, якщо його ніколи не витирати. Мені не було страшно, було добре, легко, природно. Я підлетіла до пластикового вікна, відхилила фіранку і відчинила його. Вид із третього поверху був не надто казковим. Двірник намагався відмити наслідки довгої і гучної ночі. Унизу був караоке-клуб. Веселі відвідувачі вже розійшлися, і на подвір'ї залишився лише якийсь бездомний із віником і власними життєвими невдачами. Фіранки у квартирах навпроти були щільно завішені, та в одному вікні вгадувався рух. Я вилетіла у двір, відчуваючи приємну вібрацію висоти під ногами. Мені так кортіло вгамувати цікавість. В одному з сусідніх бокових вікон з'явився силует хлопця з горнятком кави. Він ходив кімнатою і щось повторював, зрідка заглядаючи у книгу. Я впізнала у цій постаті Артура. Йому було 24, та він навчався у медичному університеті. Колись допоміг підняти мені валізу на третій поверх. Тож ми були знайомі. Я все думала, коли ж мене помітять, але ані хлопцю, ані двірникові не було до мене жодного діла. Тому я зважилася і сіла на підвіконня у кімнаті Артура. Вона була досить затишною, але дещо захаращеною. Ліжко було розстелене, а на підлозі лежала зелена футболка. Сам хлопець продовжував похмуро вдивлятися у підручник, але за хвилинку уже присів за стіл і однією рукою почав перевіряти якусь інформацію у комп'ютері. Він був красивим. Чорняве кучеряве волосся падало на обличчя, приховуючи дещо гострі риси. Біля підвіконня стояв календар, і на сьогоднішній даті було написано «День народження Мар'яни». І тоді в центрі подвір'я я побачила ліфт. Напівпрозорий, з тонкими стінками, він різко тягнув угору, порушуючи всі мислимі і немислимі закони фізики. Хоча ліфтом його назвала я, насправді це була труба, яка буквально засмоктувала вгору.
Я побачила, як у ній безпорадно борсався з потоком повітря голуб, відчайдушно тріпочучи крильцями. Не зрозумівши як, я теж опинилася там. Земля під ногами стрімко віддалялася, відкриваючи панораму сонного міста. Я бачила парк, повз який так часто проходила. Завмерле колесо огляду десь далеко, шпиль католицького костелу, сонне місто вкривав ранковий туман, немов приховуючи якісь секрети. В якийсь момент поруч зі мною опинився чоловік, чи й не чоловік узагалі. Краєм ока я помітила довгу мантію, але неможливо було роздивитися його обличчя. Він мовчки стояв і дивився на місто разом зі мною. У голові майнула думка, що це Станіслав, хоча образ його був розмитим і нечітким. І навіть зараз я не можу його пригадати. А раптом я сплю. Коли я подумала про це, чоловік у мантії мовчки повільно повернув до мене голову. Я відскочила назад від жаху. Замість його обличчя я побачила своє віддзеркалення, перелякані, невиспані очі. Від цієї думки мене закрутила запаморочлива висота. Відчайдушно намагаючись зрозуміти бодай щось, я згадала статтю із старої газети. Якщо сумніваєшся, сон навколо чи реальність, потрібно роздивитися свої руки. Я повільно опустила погляд і піднесла тремтячі пальці до обличчя. Худі й довгі, вони були розмиті, мов радіохвилі, змодульовані телевізійним сигналом. «Ну що ж ти така, лісочко, лякатися не можна», – прогудів чоловічий бас у моїй голові. Слова ці, як мені тоді здалося, прослизнули всередину мого черепа і відлунням відскочили назад через праве вухо. Щось кинуло мене вниз. Було страшно, я падала декілька секунд, а потім вітер затягнув мене в кімнату і з усієї сили жбурнув об ліжко. Дзвінке клац порушило тишу. Задихаючись, я різко розплющила очі та ще декілька секунд не могла рухатися. Фіранки були завішені. Усе інше ніби було так само. З вікна долинали пташині співи і шаркання віника. Я сіла на ліжку, з жахом втупившись у порожнечу. Що це було? Підійшовши до світильника, я натиснула на вимикач. У кімнаті спалахнуло світло. Важко дихаючи, я схопилася за горло. Мені бракувало повітря. За вікнами займався ранок, близько 7:30. Я визирнула у вікно і побачила того самого прибиральника території зі своїм шаркаючим віником. Думки плуталися, але я намагалася себе опанувати, адже була впевнена, що це просто вибрики моєї підсвідомості. Так, 4:00 ранку дійсно працює з такого роду снами. Мені стало соромно за себе і свій шоковий стан. Підстав для переживань не було. Для того, аби в цьому остаточно впевнитися, я дістала з рюкзака ноутбук і увімкнула його, намагаючись знайти інформацію за ключовими словами «четверта ранку», «усвідомлений сон».
Зазвичай перша фаза сну, коли людина засинає, це повільний або глибокий сон, який є найбільш відновлювальним для мозку та тіла. Чим довше людина не спить, тим більша потреба в цьому глибокому сні. Коли ви нарешті заснете о 4:00 ранку, ваш мозок спочатку пріоритетно зануриться у тривалу фазу глибокого сну, щоб компенсувати дефіцит. Це означає, що REM-фаза, де й виникають сновидіння, буде відкладена або скорочена на початку сну. Після того, як мозок відшкодує частину боргу глибокого сну, він почне надолужувати втрачену REM-фазу. Це явище називається REM-віддачею. Замість звичних коротких періодів REM-сну вони стануть частішими, довшими і більш інтенсивними. Таким чином, якщо ви заснули о 4:00 ранку після безсонної ночі, ви не одразу перейдете до фази сновидінь. Спочатку ви будете глибоко спати, однак приблизно за 3-4 години ваш мозок почне активно надолужувати REM-сон, що значно збільшить ваші шанси на усвідомлений сон у другій половині вашого сновидіння, оскільки він стане більш інтенсивним і тривалим. Трішки заспокоївшись, я сіла на ліжку, дивлячись у відчинене вікно і обіймаючи руками коліна. Отже, моя психіка вчора була справді виснаженою. Саме це і пояснювало дивний ефект. Єдиним залишковим елементом цієї історії, що мене досі турбував і не давав мені забути про це нічне жахіття, був Артур. Сон був настільки реальним, що спогади про нього не відпускали мене довго. Вони поверталися до мене, мов кажани примари, знову і знову. Я одягнула джинси моделі скіні і першу футболку, що трапилася мені у шафі, натягла на себе кросівки та вийшла у подвір'я. На вулиці вже зовсім розвиднілося, і сусідній ресторанчик поволі почав готуватися до відкриття. Перетнувши вулицю, я ковзнула у сусідній під'їзд і піднялася на третій поверх, нервово поправляючи волосся. Вже на сходовому майданчику я зрозуміла, що у будинку три квартири, і лише одна з них та, яка мені потрібна. Я визирнула у вікно і спробувала ще раз уявити собі вигляд будинку ззовні, після чого обрала крайні двері справа. Дзвінка тиша луною відбивалася від бетонних сходів і металевих билиць, і прілий запах старого ремонту лише підсилював мою тривожність. Я була рішуче налаштована перевірити свою раціональність, а отже змусила себе подзвонити у двері. Мені ніхто не відповів. Краєм вуха я почула якесь шарудіння за дверима, і двері трошки прочинилися. «Добрий ранок», – здивовано сказав Артур і відчинив двері ширше, щойно побачивши мене. Він був одягнений у фіолетову футболку з покемоном та домашні шорти. Волосся розтріпане, погляд трішки розфокусований. Але в цілому образ йому дуже личив, у нього були всі шанси стати дуже популярним серед жінок у майбутньому. «Привіт, Артуре, вибач, що турбую з самого рання. Ти, мабуть, вчишся, якщо не спиш?»
Так, завтра екзамен з анатомії, видихнув він. Думав довчити щось, але, мабуть, таки доведеться зробити якісь шпаргалки. А ти як здогадалася? Інтуїція, схвильовано посміхнулася я. У мене є запитання, але воно може пролунати дещо дивно. Можливо, ти навіть подумаєш, що я божевільна, але мені правда потрібно знати. Заінтригувала. Може, кави? Ні, ні, не потрібно. Скажи, у тебе немає знайомої, яку звати Мар'яна, і у якої сьогодні день народження? Вирячені та шоковані очі хлопця багато що пояснили мені вже в той момент. Він привідкрив вуста, але слова ніяк не могли з них зірватися. Тиша заповнила сходи густим туманом. І у цій паузі я чула лише шелест крил мухи, що саме залетіла у приміщення через вікно. Це не смішно. І він зачинив двері перед моїм обличчям. Але ж у тебе календар стоїть на підвіконні, і там це написано, крикнула я в зачинені двері. Після декількох хвилин тиші вони таки відчинилися. І Артур жестом запросив мене зайти. Звідки ти знаєш Мар'яну? Я її не знаю, зі мною просто сталося щось дивне уві сні, і я побачила на твоєму календарі цей напис, і просто сон був такий правдоподібний, що я не знала, як пересвідчитися, що це мені лише снилося. Так, я знав Мар'яну. Вона померла 2 роки тому. Це була моя дівчина, і так у неї сьогодні мав би бути день народження. Не знаю, звідки ти про це дізналася, але ніякого календаря у мене немає і бути не може. Чорт забирай! Звідки взагалі у людей у 21 сторіччі перекидні календарі? Він провів мене коридором до своєї кімнати та вказав на вікно. Кімната виглядала один в один, як я її бачила, але календаря не було. Ставні були розчахнутими, і теплий вітерець ковзав у різні боки, ніби видуваючи із неї будь-які спогади. Так, я знав Мар'яну, почав Артур, і в голосі його відчувся спогад, наче теплий біль. Ми якийсь час були разом на першому курсі. Вона була чудова, дуже красива, з м'яким хвилястим волоссям і добрим почуттям гумору. Він зітхнув і ненадовго замовк. Її батько був археологом, іноді брав її з собою на розкопки. Вони їздили по забутих богом селах, шукали старовину з металошукачем. Одного разу знайшли якусь брошку. Здається, Мар'яна казала, що часів Київської Русі, але ніхто, напевне, цього не знав. Вона залишила її собі, а потім перестала спати. Скаржилася на дивні сни, марення, казала, що хтось за нею ходить. Він потер долонею шию, ніби намагаючись стерти спогади. Я нервував. Мене лякало, що вона себе накручує і що може збожеволіти. Тож я попросив у професора контакти хорошого психотерапевта. Вона сходила на кілька сесій і ніби стало легше. Та потім сказала, що психотерапевтка порадила повернутися на те місце, де вона знайшла брошку, і віддати її назад.
Його голос став глухим. Вона просила мене поїхати з нею, але в мене була сесія. Я думав, це нісенітниця. Ми навіть трохи посварилися. Він замовк, а тоді тихо додав. Вона поїхала з батьком. Він був дивак не від світу цього. Але вона його любила, і він її теж. Артур відвів погляд у підлогу. А потім... Він ковтнув повітря, ніби слова боліли. Потім медики сказали, що Мар'яна випадково потрапила у ведмежу пастку, зламала ногу. Її тато, Семен Валерійович, зник. Кілька секунд стояла тиша. Було розслідування, нарешті промовив він. Допитували всіх, шукали докази. Думали, може, ми сварилися чи щось сталося між ними. Але ні, його так і не знайшли. Мабуть, коли вона впала, він пішов по допомогу, та щось сталося дорогою. Ніхто й досі не знає, що саме. Артур видихнув. Кожне слово давалося йому важко. То звідки ти про це дізналася? Мені стало так лячно від його історії, що я на мить забула, як дихати. Світ закружляв навколо, мов у вирі, і я опустилася на край ліжка, стискаючи руками коліна. Здавалося, ще трохи, і я зомлію. А брошка, ледве видихнула я, ковтаючи клубок у горлі. Куди вона поділася? Артур знизав плечима, не дивлячись мені у вічі. А це вже я не знаю. Може, там і залишилася. При ній її не було. А дід, Семен Валерійович, у нього ще був син? Мої слова вийшли уривчастими, ніби не моїми. Він потер пальцями перенісся, ніби пригадуючи. Так, але він загинув на війні. Кажуть, ворожі радари зламали їхній сигнал у посадці, і туди прилетів дрон. Артур зробив паузу, погляд його став далеким. Тоді дід, мабуть, і втратив глузд. Йому було дуже важко пережити горе. Почав вірити, що техніка і технології контролюють людей, що нібито керують нами і таке всяке інше. Він гірко всміхнувся. Дивна історія і трагічна. У мене було дивне відчуття, ніби все це відбувається не зі мною. Якийсь сюр. Загублена брошка, віщі сни, дивні збіги, що аж надто містично сплітаються довкола мене. Вибач, Артуре, я обережно вдихнула, шукаючи слова. Мені, мабуть, треба йти. Пробач, що розворушила старе, те, що ти, певно, не хотів згадувати. Все гаразд, тихо відповів він, опустивши очі. Це було давно. Хочеш чаю? Можливо, іншим разом. Я спробувала всміхнутися. Потрібно трохи пройтися. Ці сни вже зводять мене з розуму. Я намагалася пожартувати, але голос зрадницьки тремтів. Зробила кілька невпевнених кроків до дверей. Артур сумно кивнув, поглядом проводжаючи мене. І в його очах було щось таке, що не давало спокою. Було видно, він кохав Мар'яну. А я, сама того не бажаючи, змусила його витягнути із шафи привида минулого.
«Бережи себе», – тихо мовив він, коли я вже бралася за ручку, «і випий на ніч заспокійливого наступного разу». Я ледь усміхнулася, але в грудях стискалося щось холодне. Мені здавалося, що, виходячи з його квартири, я лишаю позаду не тільки Артура, а й частину себе. Багряний світанок розчинявся у сірому дощовому дні. Я притисла долоні до голови, перебігаючи дорогу до свого під'їзду. Дурепа, що ж якою? Яка брошка, яка Мар'яна? Це просто збіг і все. Небо важко нависло, наче збиралося впасти. Я зітхнула, ступаючи у квартиру. Рюкзак, як і завжди, лежав нерозібраний. Ненавиджу це. Нахилилася, щоб розстібнути змійку, але рука сама ковзнула вбік до кишені, де сховався він. Мій подарунок. Я дістала брошку. Метал був холодним, майже живим. І коли я перевернула її, моє серце стислося. На звороті дрібними літерами вибито «Алісі від Мар'яни». Літери наче пульсували. Я вдивлялася у них, поки світ навколо не розчинився у тумані думок. Пазл не складався. І тоді я раптом зрозуміла: я не пам'ятаю, як мене звати.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.